От Тимур питає, 10 лет назад и ранее Украина входила в десятку мировых продавцов оружия. Где деньги? Ну, я бы добавила еще и где оружие.
10 лет назад, ну вона входила, розумієте, але я вам так зізнаюся, що торгували ж ми далеко не тією зброєю, що виробляли самі, а та тією, що була на складах з радянських часів. У нас були величезні склади, мова йшла там про все, що можливо на цих складах, вони були забиті, і я би казав, і не
Вони горіли, я пам'ятаю, там сильно горіли.
вони горіли, це ви розумієте, після 14-го року, скільки там здається, 5 чи 6, там і Вінниця, Каліновка, і Новобогданівка, і Харківська.
В яких страшних розмірах там все горіло, да.
Да, і це ж була, ну, знов-таки, відповіді ж ми так і не почули. А що це було? Халатність, атаки росіян, диверсанти, дрони і так далі.
Корупція.
Якось, як миші, з'їли миші, розумієте? Там. І мені здається, от першу чергу треба говорити про те, що оця система безвідповідальності, яка за 30 зайвим років, там скільки ви вважаєте, рахуєте, 32 роки незалежності, вона стала, ну, наше все, розумієте? От безвідповідальність, коли кожна нова команда приходить, на гаслах дуже красивих, не робить аудит повноцінний, відкритий, це ключове питання, бо ми з вами, Наташа, про метро будемо сьогодні говорити, про мости, про іншу інфраструктуру енергетичну. Аудит ніхто не робить, в якому вона стані ніхто не робить, що на складах ніхто не робить.